Всім привіт! Сьогодні ми трохи попрактикуємось. Це буде не дуже складний ефект, верніше, я навіть не знаю, чи можна назвати це ефектом, але ми спробуємо щось створити, щоб зрозуміти більш детально, як це працює. Отже, що нам знадобиться? Нам знадобиться створити систему. Виберемо для цього пусту, щоб знати, які саме модулі нам потрібні і як вони працюють. Назву цю систему Dust. Це буде пил, літаючий у повітрі. Дуже проста система, є така стандартна навіть, але е, зараз задача зрозуміти взагалі, як це працює. Отже, почнемо з того, що перевіримо, які у нас налаштування в системі. Що ми маємо? Ми маємо поведінку нашої системи. Наприклад, так як у нас ця система буде працювати постійно, то Infinity нам підходить. Loop в п'ять секунд нам теж доволі, доволі достатньо. Я думаю, не більше, не менше. Далі переходимо до емітера. Відразу дам йому назву, наприклад, це може бути щось самий Dust. І заходимо в Property. Що ми бачимо? Ми бачимо ці налаштування. Переводимо в G P U. Бачимо, що нам треба враховувати якісь границі цього ефекту, тому я переводжу його в Fixed. Поки що хай буде сто на сто. І далі, що? Нам треба наші партикли, яких зараз тут немає, заспавнити. Треба їм сказати, щоб почати утворюватись. Для цього нам треба spawn. І ми бачимо декілька варіантів. У нас є spawn per unit. Якщо наша система подорожує якось в просторі, то, наприклад, на кожен сантиметр вона може залишати по партиклу. Щось на зразок цього. В даному випадку це нам не підходить. Spawn rate, а, вибачайте, в апдейті. Далі у нас є такий, як instantaneous. Це означає, що миттєво зробити якийсь burst декільком партиклам. десять, двадцять, п'ятдесят, сто одночасно. І spawn rate. Думаю, нам зараз якраз підійде краще за все spawn rate. Також у нас є, наприклад, спавнити кожного кадру, і також є варіант спавнити від іншого емітера. В даному випадку ми будемо використовувати spawn rate. Мабуть, самий розповсюджений варіант спавну. І я хочу створити сто партиклів. Створив. Вони у нас всі стоять в одному місці. Просто є.
Добре, це вже щось. Далі нам треба сказати їм, цим партиклам, наприклад, у нас є ще таке, як Initialize Particle. В даному випадку тут ми задаємо параметри. В даному випадку ці параметри задаються вперше, коли партикл створюється. Ну, наприклад, у нас є lifetime, він зараз п'ять секунд підходить. І я хочу зробити, щоб наші партикли спавнилися не в одній цятці, не в одному місці, а в якомусь просторі. Тому нам що треба? Нам треба location. Що ми бачимо по location? У нас є grid, jitter, поки це все пропускаємо. Що нас цікавить? Нас в даному випадку цікавить shape location. Далі дивимося, який же shape ми можемо використати. Це може бути сфера, циліндр, бокс, торус, диск, конус. Нам підходить бокс. От як виглядає бокс сто на сто. Добре, зробимо його трішечки більше. п'ятсот, п'ятсот, наприклад, на п'ятсот. Вже цікавіше виглядає. Як бачите, партикли з'являються і потім з якимсь часом пропадають. Це відбувається миттєво, тим не менше. Я хочу трішечки додати випадковості, щоб наші партикли, по-перше, не мали однаковий час життя, щоб, наприклад, одна частинка жила одну секунду, друга частинка п'ять, десять і тому подібне. Для цього нам треба змінити lifetime. Міняємо lifetime на random. Наприклад, це може бути від, від чотирьох до шести секунд, або навіть давайте від трьох. Ага, тепер наші партикли мають якусь рандомізацію. Далі я хочу зробити так, щоб наші партикли повільно з'являвся, був якийсь час і потім повільно пропадав. Такі параметри задаються вже не при спавні, як отут одночасно один раз, а задаються вже в апдейті, тобто в цьому стейджі. Наприклад, натискаю плюс і хочу додати Scale Color. Це означає, що наші партикли будуть змінювати в часі свій колір. Отже, вибираємо. Поки тут задано один, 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 то ми маємо. Ну, ми нічого не маємо, ніяких змін. Фактично нічого не змінилось. Цей модуль зараз нічого не робить. Я хочу керувати тільки альфою. Звісно, я можу вибрати інші варіанти представлення кольору, наприклад, разом Vector чотири. Або, наприклад, можу задати градієнтом, теж можливий варіант.
Але мені подобається для даного випадку використовувати альфу окремо. Отже, я хочу зробити, щоб ми керували тільки альфою. Я додаю сюди інше якесь значення. Наприклад, це може бути крива. Curve. То ми задаємо, що ми хочемо створити якесь плаваюче значення. Float – це не ціле, а, наприклад, може бути один і п'ять, один і чотири, тобто якесь не ціле число, тоді це float. Може бути, звісно, integer, це тоді цілі числа, але в даному випадку float нам більш підходить. Беру його створити якесь значення з кривої. І ми отримали криву. Що це означає? Оце у нас час, де ця, де ця точка стоїть, а це в нас значення, яке має. Тут навпаки все. Час один, тобто кінець, це нормалізований час, скажімо так, від нуля до одиниці. І потім він змінюється до нуля. Що ми бачимо? Що наші партикли з'являються різко, і потім на протязі свого життя починають затухати, змінювати прозорість у часі. Добре, це нам підходить. Тут є деякі варіанти, вже темплейти задані. Наприклад, хочу використати оцей. Ця кнопка нам дає можливість зумувати наш графік максимально на все витягнути. Також ми можемо ще перейти сюди і побачити цей графік тут. Інколи це зручніше. Хоча для швидкості скажу так, я майже ніколи не користуюсь цим. Хоча багато хто користується. Тим не менше, така можливість є. Отже, я хочу, щоб у нас якийсь час були значення окремі. Значить, я створюю ще одну точку. Як я це можу зробити? Можу з правою кнопкою і додати ключ, або ось є підсказка, просто середньої кнопки мишки. Добре, так і зроблю. Є. Даю значення. Це має бути значення один. Це означає, що наші партикли будуть повністю непрозорі. І тут задаємо один, добре. І трохи зміню час. Наприклад, хочу, щоб тільки час змінювався тільки на початку якийсь час, наприклад, від, ну, наприклад, на двадцяти відсотках е, життя кожної частинки. Тобто, тим, кому буде три, і тим, кому буде шість, у них буде різний час. І змінюємо це в кінці теж ось так. І я хочу, щоб ця лінія була рівна, бо, як бачу, вона трішки крива. Як це можна зробити? Знову ж таки, Правою кнопкою і треба вказати лінійний. І тут хочу те саме. Але я вже подивився підсказочку, можна це зробити за допомогою четвірки. Добре, натискаю чотири, отримую те саме. Якщо три, повертається назад. Або авто один. Ем, Десь щось схоже на те, що я хотів. Мене це влаштовує. Це ми зараз вказали, що оця крива, вона насправді наш X, скажімо так, це ось Particle Normalized Age. Але це може бути щось інше. Наприклад, System Normalized Loop Age. Просто показую для прикладу, щоб зрозуміти, як саме буде змінюватись. То тепер ми бачимо, що наші партикли вже керуються не часом життя кожної частинки, а керуються вже часом життя нашої системи. Наприклад, на початку вони з'являються, живуть, живуть і в кінці знову затухають перед тим, як система перестає працювати. Але, бачите, вони з'являються різко в такому випадку. Тому це трішки не те, що я хотів, але це я показав для прикладу. Отже, повертаю назад, як все було. Normalize Age, але в, але в атрибутах партиклів. Так, ну, дещо є. Можливо, давайте з вами трішечки збільшимо бокс спавну наших частинок. Так, ну і давайте подивимося, як це виглядає на рівні. Маємо партиклі, які з'явилися, живуть, змінюються. Добре, це нам підходить, але я хочу, щоб у них ще був різний розмір. Повертаюся до ініціалізації партиклів, там, де ми задавали час життя партиклам, тут же ми можемо задати розмір. І у нас є декілька опцій. Uniform, наприклад, це означає, що наші партикли будуть мати розмір десять на десять, десять по X і десять по Y. Так само ми можемо random uniform, наприклад, деякі частинки п'ять, деякі сім, деякі десять між, між цими двома значеннями. А також у нас є е, non-uniform. Це означає, що, наприклад, якщо ми задамо так, то наші партикли будуть в, в ширині, наприклад, десять, а у висоту п'ятдесят. Ну, зараз мені хочеться зробити десь так, п'ять, десять. Дивимось, ага, навіть запущу пограти рівень. Що я бачу? Наші частинки живуть, з'являються, зникають, але вони живуть на одному місці.
Виправимо це. Що ми можемо зробити? Ми можемо задати, звісно, можна дати гравітацію. Покажу приклад, якщо ми додамо гравітацію. Ага, додали модуль і відразу нас попереджають. Для гравітації треба обов'язково модуль, який вираховує силу та velocity. Можна відразу додати, натиснувши Fix Issue. Добре. Що ми бачимо? Щось схоже на сніг, бо наші партикли мають вагу і падають. Видаляємо гравітацію і додаємо вітер. Додали вітер і бачимо також, що у нас відразу є також попередження. Це, для цього модулю має бути обов'язково drag. Пропонує варіанти вирішення цієї проблеми. Відхилити, якщо ми не хочемо нічого додавати, або додати. Ну, добре, просимо додати аеродинамічний drag. Ага, у нас почався якийсь рух. Наші партиклі тепер рухаються з якоюсь силою сто. Також ми бачимо, що у нас тут є якісь помилки. Спробуємо їх теж виправити, але, звісно, ми можемо fix зробити, але, як бачимо, ми додаємо тоді орієнтацію нашим партиклам. Мені зараз це не потрібно, тому я просто проігнорую це повідомлення. Так, я хочу, щоб вони не з такою великою силою рухалися. Можливо, трішки менше. Але, наприклад, я можу збільшити турбулентність. Наприклад, можу задати трохи більшу і збільшити частоту. Дивимося, що ми отримали. Якщо ми хочемо, щоб це було щось схоже на кімнатну, кімнатний пил, можемо зменшити силу і тоді побачимо щось подібне. Звісно, що для ідеального варіанту треба змінити текстуру або навіть матеріал, але в даному випадку я хотів показати саме, як взагалі працює система, коротко пояснити, який із стейджів, який етап для чого потрібний. Тобто, якщо коротко, тут у нас ідуть налаштування емітера взагалі, загальні, наприклад, Заспавнити наші партикли ми задали тут. Потім хочемо задати, які саме ми хочемо партикли, да, зробити. Тут ми задаємо час життя. Можемо задати, наприклад, колір. Якийсь такий. Наш колір буде братися між цими двома значеннями. Тобто деякі будуть жовті, деякі світло-жовті, деякі білі і тому подібне. Задаємо розмір. Це ми все задали тут. І задали позицію, де ми хочемо, щоб наші партикли з'явились. Це все на етапі спавну партиклів. А також у нас є етап апдейтів. Це те, що відбувається в часі. Наприклад, тут параметри задають одночасно, тільки на початку, а тут вони змінюються у часі. Наприклад, ми вибрали, що наші партикли з прозорості з'являються і в прозорість зникають. І рухаються з якоюсь силою, яка теж у нас задана тут. І вигляд, останній stage, саме, саме що ми показуємо, як наша частичка виглядає. В даному випадку Default Sprite Material. Ось. Ну, наприклад, ще також ми можемо додати, щоб наші частинки змінювали розмір. Scale Sprite Size. Наприклад, ось так. Тоді вони не тільки з прозорості, а і змінюються з якогось розміру. Від, наприклад, піврозміру від того, що задано тут. Потім якийсь час збільшується до одинички і знову зменшується, але не, не до повністю нуля. Щось на кшталт такого. Отже, думаю, якщо коротко, то це все.